Сьогодні хотіли би розпочати там будівництво не торговельного комплексу, нічого, а будинок 4- або 5-поверховий. І я вважаю, що боротися я з цим не буду. Не буду боротися, тому що людям треба десь жити. А де жити, коли не буде будуватися нічого? Всі норми, вони дотримуються. Мало того, я зустрічався після скарги з цією компанією, вона каже, ми побудуємо швиденько будинок для таких же людей, як там живуть напроти, і побудуємо серйозно дитячий майданчик. Ми не дозволимо там зробити ніякого комерційного призначення. Це я запевняю вас. Тут я буду з їхнього боку чисто стояти серйозно.
Багатоквартирний.
Це я вам обязуюся зробити. Але всі ці дозвільні документи, які сьогодні є, немає мене підстави заборонити будівництво для таких же мешканців міста Ужгорода, як вони самі. А от то, що там не буде комерційного призначення, мається на увазі, що цих магазинів, розважальних закладів, цього не буде, я не дозволю це. І навіть на стадії будівництва. Ну, я бачив проєкт, який вони подали, це житловий будинок. Я знаю, де це. Я знаю і думаю, що це будинок нікому не помішає.